Сьогодні тема не та, що завжди. Єдине, що хочу сказати, в політиці далі веселуха і один єдиний варіант в простих людей виграти в тих, хто на горі. Це коли ви сидите за столом і ви рухаєте стаканчики, під якими схований шарик. В інших випадках це нереально. Значить, от, зараз не про це. Наслухавшись всяких там пасторів, священників, капеланів проукраїнських, складається враження, що Ісус у жовто-блакитних ризах з мечем зараз знаходиться на передовій і лупашить загарбників. Є інша думка, що він такий собі безобідний пацифіст. А давайте поглянемо. Значить, цитата перша. Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, моліться за тих, хто вас переслідує. Друга. Хто взяв меч, від меча й загине. Здається, справдешній пацифізм. Але з другого боку вчинок проганяє міняйлів з храму. Не дуже пацифістичний вчинок. Стань взяв батіг і копняками геть-геть-геть. Хочу сказати, що тамтешні священники, вони мали прибуток з того. І той вчинок з теперішнім можна порівняти, ну, хіба що людина, яка повстала проти олігархів. Да. Треба мати, ну, величезну сміливість. Що чекали євреї від Месії? Вояку. Прийде цар вояка, прогонить римлян, агресорів, бо Юдея тоді була в окупації, і стане вічне царство іудаїзму і в їхньому розумінні царство Боже. А прийшов чувак, який каже: хлопці, чекайте, а давайте подумаємо. Може, він завжди апелював до того, щоб люди думали. Постійно, коли щось говорив, не казав прямо, казав, а як ти думаєш, а що ти гадаєш? Апелював до здорового глузду. Ви є небесна колонія, казав апостол Павло. Тобто громадяни, які живуть трошки за іншими правилами, не за правилами людей цього світу. Це як посольство, та? Воно може знаходитись в одній країні, але має свої правила. Наскільки це було ефективно, ну дехто скаже, так його вбили, значить неефективно. Його вбили, тому що він любив людей. Хоча, в принципі, він дуже тверезо ставився до людських істот, які не просвітлені, не вміють думати. Історія з прокаженими, пам'ятаєте, там? Каже, де 10? Ну, де інші 9, прийшов один подякувати. Тобто він не чекав вдячності, він навіть був здивований, що хоча б один прийшов. Наскільки ефективним його спосіб мислення був, його навчання, це те, що все-таки християнство врятувалося. Бо він передбачив черговий сплеск повстання і те, як воно закінчиться. І сказав, хто бачить гидоту спустошення перед стінами Єрусалиму, тікайте в гори. Не казав, противтесь повстанню чи приєднайтесь, а каже, тікайте в гори. І так і сталося. Римляни обложили Єрусалим. А тоді там було море групіровок різних. Там було ядро, яке керувало повстанням, але в більшості там були релігійні, політичні, політично-релігійні угрупування, які постійно між собою ворогували, можна сказати. Це ще одна причина, чому про історичного Ісуса дуже мало згадок. В очах тодішніх істориків він був всього лиш мандрівний філософ, який тоді в Юдеї було мільйон. Так от, як все це закінчиться? Християни побачили, ага, прийшли, обложили. Пора, як то кажуть, умивати руки. Вони зібрались і вийшли геть. І врятувалося не тільки християнство, а ще окремо групування учителя іудейського, якого я зараз ім'я не пригадаю. І так врятувався Єрусалим. Це не те, що перемогла якась книга. Переміг здоровий глузд. Бо оці слова «Боже Слово живе та діяльне» це не про книгу, тоді повна книга ще була не записана. Це про те, як у вашому житті діє Бог. То нехай і в вашому житті переможе здоровий глузд. Не грайте за правилами вищих цього світу. Думайте і вмійте відрізняти фальш від реальності. Хто святкує зі святом, хто не святкує, всього вам найкращого. І пам'ятайте, атеїст – це людина, яка не обов'язково людина, яка не вірить в Бога. Просто вона не сприймає пояснення сучасних релігій. Всім добра і миру, зустрінемось за звичних обставин. Па-па!